Давід Джанелідзе, лікар-гастроентеролог, ендоскопіст Гастроцентру Olymed. Запис відео, тому якщо будуть питання, то просто потім надати. Дякую.
Вітаю, шановні колеги. Дякую організаторам за запрошення. Тема моєї сьогоднішньої презентації – запальні захворювання кишківника від настанови до клінічної практики. Дуже, дуже тяжко за 15-20 хвилин встигнути розповідати про запальні захворювання кишківника, але зараз я буду намагатися підкреслювати найважливіші моменти діагностики лікування таких пацієнтів. Всі рекомендації, стандарти, які я використовую в сьогоднішній презентації, останні рекомендації від ESGE, від ESCO і 23 рік Американська гастроентерологічна асоціація теж публікує роль біомаркерів з приводу ведення пацієнтів з виразковим колітом і хворобою Крона. Ми всі знаємо, що, на жаль, золотого стандарта не існує для діагностики ЗЗК. Є чотири основних пункти: це клінічна картина, це лабораторні дані, візуалізаційні методи дослідження, як ендоскопія і обов'язково гістологія. Чотири пункти, які повинні бути у клініциста перед очами, щоб він верифікував цей діагноз, виразковий коліт чи хворобу Крона. Є дуже важливий момент, якщо йде мова про лабораторну оцінку даних пацієнта, лабораторні дані пацієнта з запальним захворюванням кишківника, треба звернути увагу на С-реактивний білок і фекальний калпротектин, тому що вони можуть бути застосовані для оцінки відповіді на лікування. При тому С-реактивний білок під час хвороби Крона – це показник активності захворювання, С-реактивний білок під час виразкового коліта – це тяжке захворювання. Інструментальні методи, перелік ми бачимо на екрані, звичайно, ілеоколоноскопія і плюс патогістологічне дослідження займають перше місце, якщо йде мова про діагностики запальних захворювань кишківника. Заключення: після ендоскопічного обстеження, після колоноскопії, мінімальна стандартна термінологія третього перегляду. Ми тут бачимо, що є декілька варіантів виразкового коліта і хвороби Крона, а також є окрема проктити, є окрема ілеїти, тому що, звичайно, не всі проктити чи виразковий коліт, і не всі ілеїти – це хвороба Крона, тому, звичайно, ендоскопіст має право, якщо він бачить ізольований проктит або бачить ізольований термінальний ілеїт, писати в ендоскопічному заключенні тільки ілеїт або тільки проктит. Далі вже клініцист буде вирішувати, чим пов'язані ці запальні зміни в цих ділянках нижніх відділів шлунково-кишкового тракту. Ще раз повторюю, 21 рік ESGE рекомендації, як правильно діагностувати запальні захворювання кишківника, щонайменше по два біоптата з шести відділів товстого кишківника і з термінального відділу тонкого кишківника слід брати для належної морфологічної оцінки хвороби Крона і виразковий коліт усього 14 біоптатів. Але далі, якщо ми побачимо ці ж рекомендації, рекомендації 4 4.4 не рекомендується брати біопсію у пацієнтів з підтвердженим діагнозом хвороби Крона на контрольному ендоскопічному обстеженні для оцінки ефективності лікування. Коли треба зробити огляд, мається на увазі як і лабораторним, так і ендоскопічним шляхом, і оцінити стан пацієнта і ефективність лікування після постановки діагнозу. Тут трошки відрізняється шлях контролю лікування. Під час виразкового коліту можна використовувати призначення фекального кальпротектина або визначення ефективності лікування ендоскопічним шляхом через 3-6 місяців можна пропонувати або-або варіант. Якщо йде мова хворобу Крона, тоді через 3 місяці є рекомендація про те, що ми повинні оцінити стан пацієнта по лабораторним даним. А також через 6 місяців обов'язково потрібно зробити ендоскопічне обстеження, тому що, звичайно, хвороба Крона рахується як більш агресивне захворювання системного характеру, тому тут варто через півроку лікування після ініціальної діагностики зробити ендоскопічний контроль і оцінити ефективність лікування, яке було призначено клініцистам-ендоскопістам. Наступна рекомендація з приводу інтервалу. Врахується три варіанти інтервали, як ризик розвитку колоректального раку, є помірний, є легкий ризик, є тяжкий ризик розвитку. Бачите три періоди спостереження пацієнтів ЗЗК, або колоноскопія раз на 5 років, або колоноскопія раз на 3 роки, і є варіант щорічне обстеження пацієнтів з запальним захворюванням кишківника. Червоний квадратик, де ви бачите умовно високі ризики розвитку КРР, стриктура протягом останніх 5 років, дисплазія, ділянки дисплазії протягом останніх 5 років під час відеоколоноскопії, наявність первічного склерозуючого холангіта, ПСХ, тому що пацієнти з виразковим колітом плюс ПСХ – це дуже агресивна теча виразкового коліта, тому такі пацієнти, на жаль, потребують щорічного спостереження ендоскопічним шляхом. Наявність колоректального раку у родичів першого ступеню молодше 50 років. Якщо є один із цих пунктів у пацієнта ЗЗК, обов'язково пропонуємо щорічний контроль ендоскопічним шляхом. А також, які є, існує рекомендації з приводу так званої surveillance ендоскопії від, знову ж таки, ESGE рекомендації частина друга, тотальна хромоендоскопія або віртуальна хромоендоскопія з цільовою біопсією будь-яких видимих уражень у пацієнта з високим ризиком, то, що ми вже знаємо анамнезі неоплазія товстої кишки, товста кишка у вигляді трубки, стриктури або рефрактерні до терапії, не відповідають на призначену терапію, наявність ПСХ, хромоендоскопію з цільовою біопсією можна поєднувати з чотирьохквадратною нецільовою біопсією кожні 10 см уздовж товстої кишки. Так, це дуже тяжко, дуже затратно і по часу теж, але рекомендації, якщо ми хочемо працювати як на сучасні вимоги, це підкреслюється в останніх рекомендаціях приводу біоптувати пацієнтів з запальним захворюванням кишківника. Дуже об'ємний слайд, оригінальний переклад на українську мову, це останні рекомендації з приводу інтервалу, тому що дійсно інтервали спостереження ендоскопічним шляхом для пацієнтів з ЗЗК – це дуже важливий момент. Ми знаємо, що ендоскопія – це травматична інвазивна процедура, і, звичайно, не всі пацієнти з ЗЗК не хочуть дуже часто це робити. І клініцисти, ендоскопісти, гастроентерологи повинні розуміти і знати, які періоди інтервали спостереження вони можуть пропонувати пацієнтам, якщо йде мова про виразковий коліт або хворобу Крона. Зараз ці рекомендації не буду зачитувати, але дуже чітко АГА підкреслює в 23-му році, публікують вже в безкоштовному вигляді в інтернет-джерелах про те, коли варто зробити ендоскопічне обстеження пацієнта на тлі лікування, коли не варто і треба одразу оптимізувати лікування. Рекомендації 2, 3, 4, 6 і 7, враховуючи цей реактивний білок, враховуючи фекальний кальпротектин, враховуючи фекальний лактоферин, дає нам можливість розуміти, треба пацієнту повторний огляд ендоскопічним шляхом, чи треба одразу змінювати щось в схему лікування, щоб досягти ремісію. Такі ж рекомендації існують, знову ж таки, оригінал і переклад з приводу пацієнтів з хворобою Крона, АГА рекомендації 23 рік, рекомендації 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Тут теж підкреслюються моменти необхідності повторної ендоскопії, коли треба зробити, коли не потрібно зробити, і одразу пропонуємо пацієнту в такому випадку оптимізувати лікування більш радикальними препаратами, щоб досягти ефект на тлі ефективності на тлі інших препаратів, які умовно буде давати пацієнту з першу чергу клінічну ремісію, лабораторну ремісію і потім ендоскопічну ремісію, якщо взагалі гістологічна ремісія досягнута на тлі лікування, це рахується, що лікування було успішне в цьому випадку. Як правильно готуватись таких пацієнтів? Знову ж таки, існує рекомендації від ESCO, від ESG, одногласно є рекомендації про те, що варто у пацієнтів з запальним захворюванням кишківника використовувати поліетиленглікол. Ми тут бачимо на слайді, що ПЕГ з 2018 року ESCO чітко підкреслює в своїх стандартах. Дуже сильні рекомендації від ESG про те, що треба використовувати під час ЗЗК пацієнта підготовки перед ілеоколоноскопією або перед капсульною ендоскопією поліетиленглікол. У нас є на ринку ендофальк, який ми дуже багато років користуємося нашої рутинної практики. Ми дуже задоволені ефектом цього засобу. Ми користуємося і так і перед колоноскопією, так і перед капсульної ендоскопії теж у таких пацієнтів, а також є рекомендації з приводу використання симетикона, тому що дійсно додавання симетикона перед відеоколоноскопією, перед капсульною ендоскопією покращує оценку слизової пацієнта з запальним захворюванням кишківника, і це теж демонструється, публікується в ECCO гайдах, в ESG рекомендаціях, що додавання цього засобу покращує візуалізаційний ефект під час огляду. Є Еспумізан L, який ми користуємося в нашій практиці, а також існує Еспумізан Baby. Це ключова відмінність, найвища на сьогоднішній день концентрація, які є в Україні. Що стосується пацієнтів з запальними захворюваннями кишківника, як макроскопічно це виглядає, ви зараз бачите на екрані виразковий коліт в різних режимах, вузькоспектральний режим збільшення, інші пацієнти з виразковим колітом, набряк, почерновіння, ерозування, покрита фібрином виразки, контактна кровоточивість або спонтанна кровоточивість. А це класична макроскопічна структура, яка характерна для виразкового коліта. Це пацієнт теж тотальним виразковим колітом, Mayo 3, який рекомендує ECCO використовувати для ендоскопічної оцінки активності запалення у пацієнта з виразковим колітом. Mayo 3 це визначає, що там вже була спонтанна кровотеча або наявність виразкованих дефектів. Який патологічний висновок ми отримуємо від гістолога, коли йде мова про виразковий коліт, і теж зараз я демонструю це на екрані, NOSI або GBS, які сучасні гістологи користуються в своїй практиці, коли оцінюють стан пацієнта, біоптати пацієнта з виразковим колітом. Хвороба Крона, ілеоцекальний клапан деформований, дуже великий розмір виразки, який починається з термінального відділу тонкої кишки, охоплює ілеоцекальний клапан, переходить на сліпу кишку теж. Інші пацієнти вогнищеве ураження характерна для хвороби Крона, чим він може відрізнятися, умовно можна відрізнятися від виразкового коліта, і теж зараз це демонструємо ми на екрані. Якими ендоскопічними класифікаціями користуємося в практиці? Знову ж таки, від ECCO і рекомендація про те, що проста ендоскопічна оцінка хвороби Крона SES-CD можна використовуватися під час ендоскопічної оцінки хвороби Крона, таблиця, які є рекомендації, ми не можемо казати, що це вимоги, це рекомендації, що варто вписати в протокол ендоскопічний, і цим ми даємо нашим клініцистам розуміти, настільки активно виражений хворобу Крона у цього пацієнта. SES-CD score, тобто проста ендоскопічна оцінка хвороби Крона, це використовується, є рекомендації від ECCO, що можна під час ендоскопічного обстеження таких пацієнтів писати в ендоскопічний протокол. А ще хочу казати про те, що не варто задавати запитання ендоскопісту або гістологу, що ми там бачимо, там Ви бачите хворобу Крона, чи ви бачите виразковий коліт, тому що є класичне ендоскопічне зображення, яке може відповідати виразковому коліту або хворобу Крона. Іноді бувають різні варіанти, коли схожі на хворобу Крона і виразковий коліт теж. І питання, що ми там бачимо, виразковий коліт чи хворобу Крона, треба задавати клініцисту, гастроентерологу, який бачить всі чотири пазли перед очами, і клініку, і симптоми, і лабораторія, ендоскопія, і гістологія. І він оцінює стан глобально пацієнту, і він дасть нам відповідь про те, там хворобу Крона і чи виразковий коліт, а не ендоскопіст і гістолог. Несприятливі фактори прогнозу тяжкості перебігу виразкового коліту – це ці пункти, якщо ми їх бачимо у пацієнта з виразковим колітом, не варто чекати на ремісію на простих препаратах, треба більш рухатись вперед і трошки посилювати терапію. Такі ж риск-фактори існують і для хвороби Крона теж, як післяопераційний рецидив, на ці моменти теж треба звернути увагу. Це рекомендації від АГА, попередні рекомендації від Сільвіо Данезе, які була опублікована в травні в Мілані, це 23 рік від Американської гастроентерологічної асоціації. І якщо декілька слів ще кажемо з приводу лікування таких пацієнтів, знову ж таки, ECCO Guide 22 рік, це останній з приводу лікування пацієнта з виразковим колітом. А що ми тут бачимо? Ми бачимо, що, звичайно, 5-аміносаліцилова кислота у дозі грам або більше для індукції ремісії при активному дистальному коліту, максимум 20 см від анального каналу. Пропонуємо використовувати пероральний 5-АСК в поєднанні з місцевим ректальним 5-АСК над пероральною монотерапією 5-АСК для індукції ремісії у дорослих пацієнтів з активним виразковим колітом. Якщо йде мова мінімум ректосигмоїді протяжності. Ми рекомендуємо використовувати місцеві ректальні стероїди для індукції ремісії у пацієнта з активним дистальним колітом. Результат ми можемо побачити через 2-8 тижнів лікування. Рекомендуємо використовувати пероральне 5-АСК у дозі 2 грама або більше для підтримки ремісії у пацієнта з виразковим колітом. Пропонуємо використовувати місцеву 5-АСК для підтримки ремісії у пацієнта з дистальним виразковим колітом. Ми тут побачили, що і будесонід, і 5-аміносаліцилова кислота знайшло своє гідне місце в міжнародних стандартах. Можемо сказати, що це Біблія ведення пацієнтів з запальним захворюванням кишківника, це рекомендації гайди від ECCO, Європейський комітет по навчанню хвороби Крона і виразкового коліту. І 5-АСК і будесонід там, звичайно, знайшли своє місце. Салофальк – це представник 5-аміносаліцилової кислоти, повна лінійка лікарських форм для лікування виразкового коліту. Тут є і гранули для розповсюдженого тотального виразкового коліта, і таблетована форма, і супозиторії для дистального виразкового коліта, якщо тільки проктит, і клізми для проктосигмоїдита, якщо нам потрібно і сигмовидну кишку пролікувати. Зручні форми, І зручно підібрати лікування для пацієнта при будь-якій локалізації запального процесу завдяки різноманітності лікарських форм і дозування. pH-залежне вивільнення, тому що вивільняється прицельно в термінальний відділ клубової кишки, там, де потрібно, щоб він вивільнився, і продовжує вивільнення месалазину з ядра на основі полімерної матриці по всій товстій кишці, навіть в тому числі доходить і до прямої кишки. Дуже важливий момент – це профілактичний засіб колоректального рака. Можна казати, що салофальк зменшує ризик розвитку колоректального рака у пацієнтів ЗЗК більш ніж 18% випадків дослідження 10, 20, 30 річного використання салофалька месалазина у пацієнтів з запальним захворюванням кишківника. По діаграмам дуже чітко видно про те, що він дійсно працює і він може рахуватися як засіб для профілактики у пацієнтів з запальними захворюваннями кишківника, тому що вони під ризиком про те, що там може бути формувати колоректальний рак, тому довготривалий прийом 5-аміносаліцилової кислоти варто для таких пацієнтів, особливо для тих, які мають розповсюдження або лівобічне ураження товстого кишківника з виразковим колітом. І останні слайди, якщо ми не бачимо ефект під час лікування виразкового коліта, є будесонід пена, який теж можна використовувати для прокто та проктосигмоїдита. 2 мг будесоніда на один спрей, який рахується як лікувальна доза для таких пацієнтів. І буденофальк, як представник будесонід пена, теж доступна вже давно в нашій країні, можна користуватися для таких пацієнтів, для рефрактерних пацієнтів з виразковим колітом, які не відповіли базисну терапію з 5-аміносаліциловою кислотою. А буденофальк є препаратом першої лінії терапії хвороби Крона, і цей момент теж підкреслюється в ECC стандартах. При хворобі Крона має наступні доведені характеристики. Ефективність дорівнює системним кортикостероїдам, ризик розвитку побочних ефектів на 60% нижче порівняно з системними кортикостероїдами і досягається ремісія приблизно у 60% пацієнтів протягом 8-10 тижнів. Треба приймати буденофальк в капсулах 3 мг 3 рази на добу 8 тижнів, потім 6 мг на добу 9 тиждень, потім 3 мг на добу 10 тиждень, і потім, якщо це можливо, завершити лікування. Дуже дякую, колеги, за увагу. Якщо буде запитання, будь ласка, з задоволенням відповім.